Ну, давайте тоді так. Давайте, якщо ми сьогодні вирішили позадовбувати Артема, тоді ми будемо Владислав, baby, you hurt me.
Да.
Щоб ти нас постійно так, постійно так оголошував, я хочу так.
Я, я перепрошую, а можна ще раз більш точно? Baby, you hurt me?
Е, це Шишацька школа англійської, пожалуйста, не, не лізь десь. Владислав, baby, you hurt me.
Їм в последньому раунді жопа.
Ні-ні-ні, дядя, ну я...
Я тільки, я
я...
Що?
тільки хотів сказати, хай доживе до останнього раунду.
Тож,
Baby, you hurt me.
Дивіться, по, я повторю, що сказав мій колега. Владислав, отак і записуйте.
Владислав.
Владислав, є так.
Владислав, baby, don't.
Так. Baby.
Ні, там було сказано you hurt
Don't.
Так, так.
me.
А там don't?
Don't.
Don't, don't, типа не трогай, понял?
Don't hurt me, не завдавай мені болю.
Я ж все одно не перевірю,
Тож, друзі.
Владис, Владислав, baby, don't hurt me.
хорошо.
No more.
No more.
No more, да. Так запишіть, пожалуйста.
Don't hurt me, no more.
А, раз ми вже так балуємося, то в конце ще крапка кома, пожалуйста.
Так і є, все, друзі. Другий колектив має назву Владислав, Baby Don't Hurt Me, No More крапка ком. Ваші оплески.